Друзі, ми починаємо новорічну підбірку тортів для святкового столу. Сьогодні рецепт торту Рафаелло. Виглядає дуже ефектно. Який він ніжний, це просто неймовірно. Як це смачно. З чашечкою кави. Родичі, чекаю вас на чай. Я знаю, ви дивитесь. Одразу я відділила 4 яйця на білки та жовтки. А тут підготувала 150 грамів цукру. Зараз додаємо дрібку солі до білків і йдемо взбивати до стійких піків. Покажу, як все далі робити.
Починаємо взбивати білки. Як тільки з'являється піна, додаємо поступово цукор в два прийоми. Коли маса вже стане густа, ось така консистенція, подивіться, будь ласка, додаємо по одному або два жовтки і все знову взбиваємо. Далі додаємо борошно і вже замішуємо тісто.
Хочу показати вам, якої консистенції повинно бути тісто на бісквіт. Подивіться, яке густе, тягнеться такою стрічкою. Тут я підготувала деко та форму. Кільце діаметром 18 см я застелила фольгою. Та виливаю тісто. Трішки розрівняю. Духовка 180 градусів, печеться приблизно хвилин 20, перевіряйте шпажкою. Бісквіт готовий та вже повністю охолонув. Знімаємо фольгу, ножом трішки піддіваємо краєчки та знімаємо форму. Ох, чуєте? Нам треба бісквіт розділити на три частини. Просто подивіться на цю структуру бісквіту. І також готуємо дуже простий крем для тих, хто не хоче нічого варити. Тут в мене 250-300 приблизно грамів крем-сиру. Щоб крем був густий, стабільний, крем-сир треба обирати жирний від 50%. Додаю 100 грамів згущеного молока або можете заміняти на цукрову пудру. І по кількості орієнтуйтесь на свій смак. Далі десь 4 столові ложки кокосової стружки. Це все ж таки в нас Рафаелло. Поки перемішуємо вінчиком просто. Готово, перемішала. А тут я підготувала приблизно грамів 50-60. Я почистила мигдаль та обсмажила його. Можете подрібнити блендером, а я буду ось так дрібнити ножем. І додаємо сюди ж подрібнені горішки. І перемішуємо. Фінальний етап крему – це ми беремо 500 мл жирних вершків від 33%, вони охолоджені. Додаємо пару столових ложок цукрової пудри та взбиваємо до устойчивих піків. Так, переложила я нашу основу в мисочку побільше і буду додавати вершки. І дивіться, вони такі піками. Обережно перемішую з основою. Викладаю перший коржик. На цьому етапі можете просочувати бісквіти, наприклад, цукровим сиропом, а я для додаткового смаку хочу використати кокосове молоко. Крем для зручності я переложила в кондитерський мішечок І буду викладати. Одразу додаю на бочка. Далі другий корж. Знову просочуємо, знову крем і так до кінця. І ще хочу одразу з бочків підрівняти так тортик. Єдина порада – довго не возитися з таким кремом, бо йому треба вже бігом відправлятися в холодильник. Все, прикриваю харчовою плівочкою та відправляємо в холодильник настоятися краще на ніч. А крем, що залишився, нам знадобиться обов'язково на декор, тому відправляю в кондитерський мішечок або в пакетик. І також відправляю в холодильник разом з тортиком. Ранок наступного дня. Так, дістаємо тортик, прибираємо плівочку. Зверху тортик хочу трішечки присипати кокосовою стружкою. А крем, що залишився, переложила у кондитерський мішечок з насадкою. І хочу зробити такі завіточки. І зверху ще прикрашу такими кокосовими цукерками.